Рівняйсь! Струнко! Рівняння праворуч!
Шановні пані та панове, заступник голови Національної поліції України Олександр Фацевич.
Бажаю здоров'я, панове поліцейські!
Бажаю здоров'я! Законом України про Національну поліцію визначено текст присяги працівника Національної поліції. Сьогодні присягу на вірність українському народові складають працівники патрульної поліції, які виявили бажання та пройшли жорсткий відбір, щоб служити народу України та захищати їх права та свободи. Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Черкаси, майор поліції Вадим Лісничук.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Урочисто присягаю.
Урочисто присягаю. Дотримуватись Конституції та законів України.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високі звання.
Пане заступнику голови Національної поліції України, присягу складено. Майор Лісничук.